Прекрасні раки, давайте подивимося, що вас чекає в грудні 2025 року. Вітаю з наступаючим новим роком. Того, що що? Того, що правильно, після 25-го 26-й і всього самого прекрасного і в 25 грудні, і в 26 січні, і в принципі в 26 році. Ви можете загадати якесь запитання. Зараз карти скажуть, наскільки да, наскільки ні. І, в принципі, думайте про себе, думайте про те, як би вам хотілося б прожити цей 25 грудень, <laughs> останній місяць в 25-му році. Можливо, закрити якісь моменти, гештальти, там ще якісь штуки. Можна починати вже. Дивимося. Перша карта для прекрасних раків. Вау! Боже, якщо ви загадали бажання, то да, і дуже швидко. Не успієте і глазом поморгать, понимаете? <laughs> А по-друге, ця карта, вона каже про быстрый рост у фінансах, у стосунках, у любві, у бізнесі, в якихось ділах і так далі. І, в принципі, ця карта, вона дуже, дуже многогранна і многообіщаюча. Це можуть бути поїздки, це можуть бути польоти, це може бути стріла Амура у вас, якщо ще немає, мужчинчика буде. Якщо є мужчинчик, буде ще один. Есть муж, буде любовник, куди ж без нього? Як же ж, ну, новогодні праздники, как бы, да, надо куча подарков заказать. Один мужик не потягне, надо ще 8, як мінімум. Бачите, 8. 8 палок надо, як мінімум, щоб всі подарки вам подарили. Дивимося, що скаже друга карта для прекрасних раків. Боже, да, ви бачите, який кайф, дев'ятка пентаклей, фінанси, рост, рост в фінансах, можливо, повишення, можливо, ви відкриєте власну справу, або будете над цим, як сказати, кропотливо работать і думати для того, щоб відкрити в грудні будете думати, наприклад, а в січні відкрити в 26-му році. Тобто тут великий потенціал, велика мрія, великі діла, великі деньги. Або вам повисять вас, да, до небес, там, я не знаю, 30 тисяч доларів в час приблизно будете получати, або це якась ваша справа, або це якийсь подарунок. Да? Ну, тут в подарунках може бути або сукня, або поїздка до африканок, посмотрите, какая красивая, або що це, або сову подарять, да? Ну, або куча денег. Или якесь ожерелье, бачите, з кругленькими такими штучками. А може, кольцо в когось, да? В кожного свої моменти, але дев'ятка пентаклів, вона каже про нихуя себе, какие дари <laughs> природи і не тільки, вселенной, да, мужчин і так далі. Що скаже третя карта для прекрасних раків на грудень? Семірка пентаклів. Короче, деньги будуть, это уже хорошо. І, в принципі, семірка пентаклів – це та карта, яка говорить про такі моменти, що ви заклали десь горошиночку какую-то, або в грудні в 25-му, або вже в січні 26-го будете визбирувати всі свої мільйони, всі свої, короче, готовте мішки. Чи що ви там, банки, в книжки, куди там гроші люди консервують, я не знаю. Я не консервірую, <laughs> я трачу. <laughs> Вот, но тут велика сума буде, ви не вспієте все потратити за один день, так що лучше, звісно, куди-то отложити. І, в принципі, да, якісь моменти, якщо були у вас в голові там ідеї з бізнесом, з якоюсь ідеєю фікс, там покупка чогось, откласти кудись, купити хату або в щось вкласти, то це самий прекрасний, прекрасний місяць для вас, тому що він тут прям пашить і кипить вот этим вот фінансами і так далі. Що скаже друга колода?
Прекрасна двохстороння для прекрасних раків на грудень 2025 рік. Можна теж задати питання якесь, або бажання, ну краще питання, щоб розуміти, наскільки да. <laughs> Наскільки пробувати робити те, що ви там собі задумали. Перша карта. Не знаю, що ви подумали, звісно, але тут більше, знаєте, карта каже, що ви можете зробити те, що ви собі задумали, типу, який ви вопрос задали, ви зробите, але із-за того, що у вас багато якихось страхів, якихось сумнівів, ви, в принципі, водний знак, і у вас дуже багато колібань по цьому поводу, то ви можете вибрати неправильний для себе момент, щоб це зробити, або щось таке. Ну, то есть, подождіть повної луни, да? Хай на вас прийде озарення, осознання, якась інтуїція, до якої ви прислухаєтесь, і тоді вибирайте, да чи ні, робить чи не робить. І, в принципі, Луна каже про що? Про якісь моменти дійсно якогось страху. Тобто десь якісь можуть бути в грудні, десь ви будете чогось боятися, або сказати, або зробити, або заявити про себе, проявити себе, да? Можливо, які такі якісь моменти. А може просто будуть сумніви, тому що буде вибір в чомусь. Або зробити це, або зробити те, а що краще, типа, а що нужніше і так далі. Отакі можуть бути моменти. І, в принципі, Луна – це дитяча, господи, це материнська карта, да? Тобто, якщо ви вагітна, буде дівчинка. <laughs> А якщо ви не вагітна, то це якісь розборки або розмови з мамою. Можливо, там щось треба буде понять, доказати, розказати і так далі. Що скаже друга карта для прекрасних раків на грудень 2025 рік? Боже, да, посмотрите, поездка, колесница, это потенциал, это взлет, это рвение, это подъем в чем-то, опять же, в работе, або в отношениях, або в финансах. Це взлет, подлет, взлет и все остальное. Искра, буря, безумие, да? І, в принципі, колесниця, вона каже про рух, про движение, то есть грудень буде в движении, або ви будете їздити з роботи на роботу, або у вас будуть просто якісь моменти, типу, ну, поїхати за кордон, полетіть за кордон, да, в теплі страни і так далі. Можливо, в холодні, то есть це вже ваше там северне сияние посмотреть, ваша фантазія, да, ваш польот. І, в принципі, ця карта, вона показує, що людина спокійна, бо вона знала, що так буде. Я знала, що я виграю мільйон доларів і поїду завтра на Мальдіви. Я знала. Тобто отакий момент, да? Типу, тут людина йде до своєї цілі, але вона знає, до чого вона йде, і вона знає, що спустя вот это вот время, там 2 неділі цього путі або шляху, <laughs> або там 2 місяці, або 2 года, да? І я знаю, що в конечному итоге буде, да? Тобто от такі моменти. Що скаже, і ще що саме круте, що це вже два старших аркани. Якщо ще третя карта колода показує третій аркан, то у вас, ну, вищий аркан, да? Тобто, то у вас грудень буде прям дуже-дуже. Не, нормально, грудень буде спокійним. Хотіла сказати, буде дуже-дуже доленосним. В принципі, кожен місяць, кожен день він доленосний, тому що вибір завжди за вами, я тільки підсказки, ви все інше. Але в будь-якому випадку тут по семірці. А, подождіть, це жезловий рицарь.
Це мужчина. То есть это либо к вам мужчина прискачет на этих вот конях, либо на машині, да? Либо ви до нього поскачете, да? Або якийсь такий момент може в грудні случитися, да? Що ви як фенікс з пепла возродитесь. То есть це може бути отношения, возрождение отношений, возрождение якихось робочих моментів, якогось спілкування з якоюсь людиною, наприклад, почему бы и нет. Можливо, це буде дійсно партнер, а можливо, це буде якийсь скачок квантовий такий, ух, прям у ваших відносинах, да, з партнером, тому що, в принципі, або, можливо, якісь ситуації пов'язані з сімейними мелодрамами. Ну, так буває, що ж поділаєш. Що скаже прекрасна третя колода для раків на грудень 2025 рік. Подивимось. Загадуйте питання, зараз подивимося, да чи ні. Ні, вообще ні разу. Семірка мечів говорить про брехню, про якісь моменти, де ви або сама собі брешете, або вам брешуть, або вам щось недорозказують, або ви недорозказуєте, або ви нечесні з собою, або з вами нечесні. Тобто тут моменти такі, що надо присматриваться до свого окружения або прислушиваться. Ну, то есть ви рак. Рак – це вода. Вода дуже сильна стихія, дуже сильна інтуїція і енергетика, і енергія. Якщо ви захочете, <laughs> то ви всіх почувствуєте за одним махом. Да? А ще це дуже депресивна, плаксива і раніма стихія, вода, да, сама по собі. Тобто тут може бути, або ви заганятиметеся через щось своє і не бачитимете людей поруч, і це буде, як, знаєте, як пелена перед глазами, неправдива причому, да? Або дійсно якась людина, яка, ну, трохи явно щось не договарює. Коротше, прочешіть свою от эту, прошуршіть своє окруження, да, і от зрозумійте до Нового года, ну, хто, who is who, скажімо так. Що скаже друга карта? Подколодна карта, любовь, отношения. Это ж прекрасно, это ж счастье, гармония. Мужчина видит только вас, вы видите только мужчину. Ну, или якщо мужчини ще нема, то буде, а якщо не буде, то це просто класне, гармонійне якесь событие буде у вашому... Блін, і за волос нос чешеться, капець. <laughs> Дуже класне, гармонійне якесь событие в вашому житті. Що скаже друга карта для прекрасних раків? Кого ще не позвали замуж, позвуть. <laughs> Хочете, не хочете, придеться йти. <laughs> Дивіться, жрець, він говорить про сімейні традиції, в принципі, про традиції. Ну і, звісно, про свадьбу, да, про якісь такі канонічні моменти, там, де, як це називається, вінчання, священник хотів сказати, но ні, вінчання, коли происходить, да, якісь моменти происходять, там, де щось важливо, сімейні традиції. Якщо, наприклад, ви знайомитесь з партнером, або ви вже познайомились з партнером і понімаєте, що, ну, він чує тільки свою маму, або тільки своїх батьків, а вас не чує, то так буде завжди, бо ця людина дуже за традиції своєї сім'ї і дуже за своєю сім'єю, а не за вами. Тобто тут треба Понімати, чи треба вам таке <laughs> в своїй житті, да, рядом з вами. Скажімо так. І, в принципі, Єрофант, він говорить про справедливість, про світлі наміри, але про такий, знаєте, дуже прям до мозга костей традиційний чоловік. От якщо ви не знаєте, коли в цьому году буде Пасха, уже ви не знаєте ще, ось сьогодні 25-й год, а ви ще не знаєте, в якому Пасха 26-му, все, хана, ви більше не його сім'я. Ну, то есть тут такі моменти дуже іноді бувають як, прям гіпер вот этого вот всього. Що скаже заключна карта для прекрасних раків на грудень 2025 рік? Ну, хто б, ну, ви будете вся в роботі, або ви будете вся в шелках і в деньгах, і вот этих вот, как это, забыла. А, забыла, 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 забыла. Вот это вот ожерельях, вот, которые кругленькие, да. Ну, то есть восьмерка пентаклей, вона говорить про повышение кваліфікації, про повышение фінансів, про роботу в цілому, про таку ситну роботу. Знаєте, будто в грудні от всі прийдуть до вас на манікюр, бо, ну, грудень це, ну капець. Ну, як на Новий год і без манікюра. Ну, це ж капець, ну, як це так? Всі прийдуть, да, не буде куди і не знаю, і виходний де взяти, знаєте, от такі моменти. Буде, типа, плотна така робота. Або це може бути якісь курси нові для вас, ну, не знаю, хочете чогось навчитися, то ця карта каже вперед із піснею. Або ще ця карта може сказати, що, як сказати, якщо яка у вас робота, да, типу, може у вас ювелірна, або якісь там моменти, вам треба дотошно все робити і провіряти, да, до малейших деталей будь внимательними. Тобто, якщо це якась робота, там, де треба, наприклад, його там здати буде в грудні, там якийсь об'єкт, не знаю, машину, там, не знаю, ожерелье або ще щось, що ви там робите, да, там точно, то треба, звісно, все, ну, типа, не на количество, а на качество, як то кажуть, да? Тобто треба все так дотошно оце все от продивлятися, тому що та людина, якій ви будете щось здавати, то та людина потім, як буде дотошно дивитися, то вона замітить все, <laughs> любые погрешности, поэтому тут такий момент. Ну, а вообще ця карта говорить, конечно, про фінанси, так що фінансів вам побольше, любви побольше, отношений классных, мужика хорошего, що там ще? Ну, щоб деньги были, короче, все остальне приложиться. Ну, в принципі, щоб була внутрішня гармонія, все остальне приложиться. Якщо вас цікавлять якісь питання особистого характеру, і якщо вас цікавить таро-планер на 2026 рік, для того, щоб зрозуміти, до чого бути готовим, ви завжди можете написати мені в Instagram, я вам допоможу. Бережіть себе.